Всім добрий день. Ми знову з вами продовжуємо цикл наших передач, які стосуються українського футболу. Ми бачимо, що, мабуть, наш канал Віктор Леоненко дивиться, оскільки ми започаткували нашу нову тенденцію щодо прогнозування майбутнього туру, і він вже над цим подумає. І навіть те, що ми дещо говоримо, то відомі блогери українського футболу, журналісти, іншими словами, але нашу суть, те, що ми аналізували, те, що відображали в своїх передачах на YouTube, своїх каналах, вони відображають дану інформацію. Отож бо, розпочинаємо. Спочатку розпочнемо так, як і минулий раз, починаючи з першої гри «Інгулець-Металіст» до кінця. А остання гра – це вже буде гра київського «Динамо», і ми тоді співставимо, що ти говорив, що я говорив, який результат, вгадали ми чи не вгадали, а конкретно вже в кінці зупинимося на поєдинку київського клубу. Це центральний поєдинок цього туру між Дніпром-1 та «Динамо Київ». Ну ось бо, ну що ж, розпочинаємо. Інгулець-Металіст. Що скажеш? Ти вгадав. Я, на жаль, не вгадав, тому що я ставив на нічю, але мене дивує Одарюк.
Ну, рахунок по грі.
Що з «Динамо» голи забив, що тут він голи забив.
Ну, хай Ротань думає.
Ще такими темпами ще може бути кращим бомбардиром чемпіонату України, зважаючи на те, що Довбик перестав забивати голи, Циганкова вже в чемпіонаті України немає, там Буяльський гол забив, підтягується до Довбика. Однак Інгулець молодець, бач, Ковалець. Я не очікував від Інгульця, що вони перших два тура.
Я не очікую від Ковальця такого. Ну, знаючи підхід, все рівно. Ресурсу Інгульця мало.
Ну, і кадровий потенціал, звичайно, слабкий порівняно з іншими командами, і команда не сильно підсилилась.
Спад буде. Ну, я за це й говорю. Так. Але дивує те, що команда грає такий досить атакуючий футбол.
Ну, організація, ну, проти «Динамо» вони досить грали такий закритий футбол, але проти Металіста зіграли зовсім інше.
Ну, то там
Але я думав,
Динамо спіжонило і поняло, що. І причому там не тільки футболісти, а й тренерський склад.
що Металіст краще виступив. У них був шанс заробити очки, але не вдалося. Наступний поєдинок Минай Олександрія. Тут я вже 100% вгадав, оскільки ти говорив про те, що Олександрія переможе.
Тут уже я від Минаю не чекав такого, чесно скажу.
Ну, в першу чергу, чому я сказав, що Минай відбере очки в Олександрії? Тим, що Шаран досить тривалий проміжок часу був головним тренером Олександрії. І з ним не досить гарно поступили, звільнивши з посади.
Він це зауважив, що тут не так грала, каже Олександрія, як проти команди Минаю, як проти Шарана.
І з Гурою так же само.
Він навіть не розуміє, що так.
Ну, Організація гри, бачу, що Ротань ставить, щоб комбінаційно Олександрія грала.
Ну, важко. Важко десь.
Їм важко, тому що підбір гравців не відповідає тому, що він хоче бачити.
Є деякі молоді хлопці цікаві, той самий Мустафаєв, але
І знову ж можемо сказати про те, що досить великі питання є до суддівського корпусу, як забивався гол в ворота Миная. Що сам футболіст, який здійснював навіс, він зупинився, бо думав, що буде офсайд.
судді це наша проблема, як завжди. Сайт, Кожушко.
Да, але зробив навіс. Ну, це ще раз говорить про те, що футболісти при будь-якій ситуації не повинні зупинятися, коли немає свистка арбітра. Тому, але в цілому Минай молодці. І Шаран доказав, що дійсно в чемпіонаті України він є гарним тренером. А Ротаню ще в Шарана треба навчатися, незважаючи на те, що йому дали надзвичайно великий карт-бланш. Олександрія, Молодіжка, збірна України.
Ну, збірна Англії йому, думаю, теж дасть гарний урок.
Ну, з небес на землю його опустить і 100%, на жаль, розгромна буде поразка.
Там буде лекція з практичним заняттям зразу.
Це однозначно. Переходимо до іншого поєдинку. Зоря ФК Львів. Ми тут двоє з тобою влучно сказали про те, що Зоря переможе і по грі, і по результату.
Але здивувало, що дуже легко Зоря цю перемогу, як мені показалося, здобула.
Ну, знову ж, я ж тобі говорив, Львів – це неоднозначна команда, 100% майже помінявся склад команди, не можна встановити, хто в наступному турі в основі вийде цієї команди. Тренер в них досить кваліфікований, однак сама команда така, підхід керівництва.
Сподобався знову Бражко.
Ну і не лише тільки Бражко, Русин забив два гола, ми втратили цього футболіста, Булеца забив гол.
Сподобався великий досвід. Ні, питань немає. Гол.
Бражко в центрі поля, і не скаже, що він молодий футболіст.
Зробив колосальну роботу і понравилися паси на середню, такі розрізні, хороші.
Ну, питання, не хуже Лонквейка, він на даному етапі грає.
Ну, думаючий футболіст.
Тобто, теж політика «Динамо» вроді і зрозуміла те, що дали можливість.
Ну, на жаль, ми не зможемо співставити, він, напевно, скоріше всього, що буде пропускати гру проти «Динамо».
Да, дали можливість, а що, минулий раз він і грав тоді, коли Зоря перемогла.
По-моєму, то була опція, одна із умов при переході Русина, там Кабаєва, Сидорчука.
Він ж гол забив. Він тоді на задницю так положив Сидорчука, такий шикарний гол забив, що це взагалі супер.
Ну, по-моєму, тоді була опція по переходу Кабаєва. Це було один.
Ну, побачимо, це взагалі зараз фактично Зоря фарм-клуб київського клубу. Диви, Вантух. Антюх, понятно, це бувший гравець, Русін бувший гравець, діючий Бурда, Булеца і Бражко.
Булеца, Бражко.
Ну, дивися, скільки футболістів, це фактично вихідці і діючі гравці київського клубу. Тобто, ну, я би хотів би, щоб дали можливість цим футболістам, які перебувають в оренді в Зорі, зіграли проти київського клубу.
Я б теж хотів би.
По-перше, це би їх стимулювало, гра була б набагато цікавіша. Якби їх не буде, якщо їх не буде, то Зоря зовсім інший футбол буде грати.
Ну, Булеца точно грати не буде.
Вони будуть закритий футбол будуть грати.
Ну, Русин буде грати, Антюх, я думаю, буде грати. Ну, Бурда не буде грати.
Ну, навряд чи Буда не буде грати. Ну що, переходимо до іншого поєдинку.
Да.
Чорноморець Металіст. Тут ми не вгадали. Нічия була, бойова була нічия. Я думав, що Чорноморець переможе, але Металіст 19-25 відійшов після цієї поразки, принизливої поразки 7-0.
Відійшов від Шахтера.
Тобто потенціал в цієї команди є, і в Металісті 19-25 зараз більший потенціал, чим в харківського Металіста, який є. І тим паче бачимо ставлення фанатів до Ярославського.
Да, замалювали.
Той мурал з ним замалювали, значить, не все добре. Тобто не потрібно просто розкидатися словами, що ти там яхту продаш для того, щоб відновити Харків, який щодня ці орки руйнують.
Треба ділом доказувати.
Да, потрібно робити, дійсно допомагати. І я взагалі не розумію ота десятирічної давності, чи навіть менше, що Металіст був проданий, шикарна команда була на плаву команда, і продали цьому недорозумінню, яке зараз знаходиться в Москві, Курченку. І взагалі команда могла витиснути київський клуб і реально,
Ні, її не продали, її тупо, тупо віджали. Як рейдерський захват, каже так.
ну, можливо, і так було, але можна було якось поборотися. Стала фактично вже Януковича скільки часу не було, він в країну не повертався, і він не вживав заходів для того, щоб клуб повернути. І ту заборгованість, яка була, погасити. Ну, появилася інша команда, але зараз говорить про те, що молодь Металіст 19-25, Металіст сам по чуть-чуть віджимає в законний спосіб, шляхом ведення перемовин з батьками дітей, що буде краще, якщо діти будуть в спортивній школі Металіста, а не Металіста 19-25. Це з відкритих джерел ми можемо таку інформацію знайти. Хто тут правий, я не знаю, але на даному етапі Металіст 19-25 більш краще виглядає, чим Металіст. Наступний поєдинок Верес Ворскла. Тут я 100% попав, говорив, що буде нічия, ти говорив про те, що Ворскла переможе. Ну, я просто кажу, просто мотиватор, Вірт є надзвичайно великим мотиватором, бо оскільки я дивився цілий ряд передач «Трендець», які зараз вже професійний футболіст вів і веде, і бачив, як на установці, і чув на установці, як Вірт настраює своїх футболістів на кожен поєдинок, як він переживає. Тобто в нього є великий потенціал, але просто, знову ж говорячи про кадровий Склад Вереса, він поступається Ворсклі.
Ну, ти ж чув історію про Тотовицького, йому там давали хорошу зарплату, але він каже, де ви тренуєтеся, не захотів їхати.
Да.
Тобто, ну так.
Ну, зараз вже поле є, непоганий стадіон є. Ну, то просто питання те, що Тотовицький теж, перебуваючи на контракті в Донецькому «Шахтарі», він вбачав, що він більше буде отримувати заробітну платню чи Вереса.
Але така історія мала життя.
Тобто він непрофесійно до цього відноситься. Він вибирає гроші, а не вибирає те, щоб грати за команду і реально на даному етапі, ну, сидить в запасі в «Шахтарі». От виникає питання. Ну, ти хочеш весь час просидіти?
Я не пам'ятаю, коли він грав.
Ні, то я також не пам'ятаю. Ну він сидить, він не виходить, його не використовують.
Вже. Ні, то я знаю, де він зараз, але не.
І він ж не молодий, йому вже тридцятник. Тобто будь-який клуб чемпіонату України він міг би підсилити. То ж саме київське «Динамо». По суті, він також міг би підсилити. Але людина не хоче, людина вибирає гроші. Ну, на жаль, світ зараз побудований на коштах.
Далі у нас слідуючий матч. Рух Колос. Тут ти знов гадав.
Ну да. Я не вгадав, я проаналізував ці аспекти і, подивившись гру Колоса проти Кривбаса, незважаючи на те, що Кривбас переміг, тоді Колос досить гарно, професійно грав.
Ну,
А Рух – це молода просто команда, якій теж потрібно ще вчитися.
Але є цікаві футболісти.
Ну, досить цікаві молоді футболісти, те, що ми відзначали в минулих передачах про те, що вихід в 1/8 Ліги Чемпіонів – це не такі погані результати.
Цікавляться.
І Інтера перемогли просто.
І вже три футболісти з цього руха підтягуються до дорослого футболу.
Ну, да.
Ну, то, що не може робити Динамо, не робить, бояться. Підтягуються, і той Роман, і Сапуга, всі футболісти підтягуються потихеньку, да, результат там виграли, тут програли, ну
Сапуга. Ну, там також одіозний досить президент, який теж, якби трошки більше вкладав, то б ще би краще було. Ну, він молодець, в нього правильний підхід в тій частині, що він інфраструктуру побудував, підхід до молодих, реально він збирає найкращу молодь в Україні.
там система, коротше.
І думаю, що з цього буде, якщо він буде фінансово спроможний це підтримувати, да, тобто через 3-4 роки Рух буде не в серединці чи там боротися за виживання в чемпіонаті України, а дійсно він буде боротися за вищі кращі місця.
Свого роду порту, українське порту, да?
Ну, Кривбас Шахтар, тут я перед тобою знімаю шапку, ти 3-0, чітко вгадав, хоча я думав, що буде мінімальна перемога Шахтаря.
<laughs>
Хоча,
Ну, скажу твоїми словами, я проаналізував, я ж тобі казав, три чоловіка дискваліфіковані були. Вони вийшли, і це реально підсилення. До речі, на матч проти Феєнорда теж. Конопля, Михайличенко — це підсилення.
ну, ми сподіваємося, що, ну, Шахтар слабкувато виступив проти Феєнорда. Ракицький повезло, незрозуміло, якою частиною тіла він забив гол, але гарний гол вийшов.
Це досвід. Талант. Талант.
Да, талант не проп'єш, він тут молодець.
Ну, хто б не говорив, який не є характер Ракицького, але це чудовий.
Ну, вже руку тримає на серці, гімн співає.
Це чудово. Ну, він зрозумів після того, як бомба раз бахнула, другий, третій раз, можливо, це стосувалося когось з його родичів, близьких, рідних. В нас в країні лише тільки розуміють, коли горе стосується тебе, а не сусіда, когось іншого. Тобто в нас така тенденція. Але ти тут молодець, тут перед тобою думав Кривбас, хоча Шахтар знов, як завжди, срна 15-літньої давності Луческу, що вони плакатись, що там їх далеко їхати, 15 годин добиралися там до Кривого Рогу тощо.
Ні. Ну, там скандал з Монзуль, я не зрозумів, що тут, до чого тут Монзуль, що вони там їхали.
Я до цього також не розумію.
Я вважаю, що я рахую, всі мають бути в рівних.
Ну, я не розумію оці всі там, оці плачі. Всі повинні розуміти, судить не робот, а судить людина. Будь-яка людина помиляється. Щоб так сказати, ну, навіть і Динамо Дніпро, там теж є свої нюанси.
Ну, це вже планку підводиш під Динамо Дніпро. Дніпро Динамо.
Просто незрозуміло оце ставлення, бачення.
Ні, ну судді теж не повинні теж робити такі рокові помилки. Так само той Минай бореться за виживання. Ну, зрозуміло, непонятно, що там президент, яке фінансування, ми це туди не ліземо, да? Але ж команда все-таки старається, бореться, хлопців молодих просто шкода, а і тут така помилка. Ну і що, давай перейдемо вже на Дніпро Динамо.
Ну давай, що ти можеш сказати?
Ну, по-перше, рахунок ми вгадали 1-0. Ну як, перемога Динамо. Да? Ну і як ми й думали, гра тут була до першої помилки. Її зробив Дніпро. Динамо скористалося, але до того був момент, як би там не хвалили Ячука, але на початку мені його гра трошки не сподобалась, там його біг Довбик, міг створити або сам забити, або, ну, але він виправився, Максим все-таки догнав, вицарапав м'яч. Ну і Піхальонок. Забив Піхальонок і не знаю. Знову ж таки там Довбик тікав по флангу от такого нападаючого Бешаківському Динамо, то було би добре. Ну і, звичайно, гол Буяльського. Зашпортився два рази за м'яч, конфузив Бабенко, блін. І, звісно, хорошо виконав.
Ну там помилився легіонер.
Прекрасно, але да.
Легіонер викотив пас.
Ну, поперек, там всіх вчать, що не можна біля штрафного майданчика робити поперечні паси.
Ну, то там ж біля нього ж Адамюк був, який просив дай пас йому, а він замість того взяв катнув поперек.
Ну, тут я відмітив Ваната. Хлопчина зробив пресинг, знаєш, на воротаря, воно все почалося воротар, там на Хайнера. Хайнер вже там почав трошки конфузився, я так поняв. Він думав, що це Бразилія, а в нас тут такий нормальний сільський футбол, блін, пацани жорсткі, блін.
Ні, ну Буяльський по-бразильськи забив.
Ну да, два рази так зашпортатися, так навіть Месі не зробив, блін, ну конфузити Бабенко. Бабенко просто не поняв фінта.
Бо ще би один би раз зашпортався, то би точно не забив. Ну, молодець. Скажімо, як там кажуть, переможців не судять, гол забив, червону карточку получив, команду, рахую, підвів у принциповому матчі з Зорею, бо все рівно перемогу ми отримали психологічний, там, можливо, там Динамо з точки зору психології, да, на піднятті поїде грати матч з Зорею, хоча він буде в Києві. Але я розумію, ну, я грав в сільський футбол, і боляче по ногах получати несправедливо. Там бланко червона картка залізобетонна була, але та як ти лідер, на якого мають рівнятися молоді футболісти в Динамо, я рахую, ну, получають всі, і Неймар, і Месі, і по ногах. Да, є ігрові моменти. Треба тут, звичайно, ще це я так хочу захистити Буяльського. Ігрові моменти, є такі тупі просто, коли підходить футболіст і б'є тебе по ногах. Ну і тут я вже не знаю, як суддя має, там робот, не робот, но сидять пару чоловік на варі, є боковий арбітр, і він там був 5 метрів від епізоду, і ще там до нього дзвонить Лучі, жовта карточка, потім, коли Лучі питають, він...
Ні, ну однозначно, що це помилка судді навіть. Ну, інше питання, нащо цих старих людей просто зводилось до того, що в радянські часи одна правильна була ситуація про те, що певний вік перебування людини на тій чи іншій посаді. В чому зараз проблема київського клубу? Тому що дуже велика кількість старих людей, які просто не співають за тим життям, яке відбувається, є в структурі київського клубу. Те ж саме стосується, що суддівський корпус нас очолює, да, поважна людина з Італії, але скільки їй років?
Та там десь 70, напевно.
Ну то от питання зводить, що молодих не можна знайти? І саме основне питання, нащо заробітчанину платити сумасшедші гроші? Що після Коліни в нас суддівський корпус почав краще?
Та ні, у нас,
Скільки наших арбітрів в чемпіонаті Європи судять, відбіркові матчі судять, ну, кромі Монзуль, окрім Монзуль, більше ніхто.
ну, Монзуль в жіночому футболі. <laughs> В жіночому футболі.
Да, всі говорять про те, що вони не знають англійської мови. Ну так вчити потрібно, там не так сильно потрібно знати ту англійську мову. Тобто елементарний рівень треба знати англійської мови для того, щоб можна було спілкуватися з футболістами і пояснити елементарно, в чому полягає, да, полягає в тобі реально, було порушення чи не було порушення.
Щоб знати, чи тебе послали, чи не послали.
Але знову ж, це відкати чи ще щось, мені не зрозуміло. І взагалі, де зараз дана людина перебуває? Я лише тільки його побачив минулого року, коли він в аварію попав, оцей Трухін, який тікав в лісок, да, депутат Верховної Ради, пропонував там, що в нього там є в багажничку, хоч 80, хоч 100, не знаю чого, який потім сам визнав, що дійсно він пропонував хабар, і потрапив в машину там, де сидів сеньор Лучі.
Депутат.
Оце лише тільки я про нього цей момент. І зараз знаю, що це за бред. Суддя судить, старий дід, дивлячись футбол не на стадіоні, по телебаченню дзвонить і щось говорить.
Дзвони.
Ну, це взагалі не піддається ніяко.
Я кажу, це ще був центральний матч, був ВАР.
Це абсурдність, це бред.
Іди дивися ВАР, якщо ти не зміг побачити момент, іди дивися ВАР, це ж ніхто не заборонить.
Але інше питання. Відходимо від цього, зрозуміло, що Бланко – це невисокоінтелектуал, людина взагалі в центрі поля бити по нозі в такому епізоді, коли цього робити не потрібно, команду можна було лишити без себе, для того потрібно гол було забивати, тощо, боротися. Або це із-за того, що він нічого не зміг показати на футбольному полі, це без виході, оцей запал молодецький, що...
Ну, Дніпро слабенько почало взагалі, друге коло.
Ну, можна сказати про те, що і київське «Динамо» також почало не те, що слабо, а катастрофічно. І то, що вони в Дніпра перемогли, просто Дніпро нуляче, і київський клуб теж нуляче. Гра була рівна.
Ну, я кажу, до першої помилки.
Якби Буяльський не забив гол, то нічого не було.
Не зашпортався.
Тоді, коли вже Дніпро почало розкриватися, то появилися в київського клубу моменти. Але й моменти появилися, коли на полі Царенко вийшов і почав грати.
Ну, я його чекаю на місці Буяльського проти Зорі.
Тому що я Беніто, ну, я в центрі поля би його не ставив, його би так і на фланзі.
А я поставив, я пам'ятаю його паси, він може спиною віддавати хороший пас за спину.
В нього більше він пас то може віддати в центрі поля, враховуючи те, які в нас габаритні в чемпіонаті України півзахисники.
Та він бореться, він верхові м'ячі виграє.
Ну, як він з Бражко буде боротися, образно говорячи.
Та Бражко ще не факт, що буде грати.
Та я думаю, що буде грати.
Всі пам'ятають, Сидорчук буде просити Луческу, щоб не випускали.
І краще в нього виходить це грати зліва.
Чуєш, Сидорчук буде просити, щоб не випускали. Нафіга другий раз ще посадив на п'ятерку опять.
Ну да, це точно. Ну просто кажу, от Царенко реально це людина, світле п'ятно серед тих всіх футболістів, які на футбольному полі.
Ну, ти знаєш, я ще
І Вівчаренко. От я би виділив двох футболістів: Вівчаренко і Царенко.
да. Вівчаренко мені. Ну, я би ще й похвалив Ячука. Все-таки проти такого.
Ну, Дячука можна похвалити те, що він прикрив Довбика, це 100%, але його співпраця в центрі поля з Поповим дуже слабко, інфарктно.
Ну, чекай, другий матч офіційний. Попов зіграв, блін, сильно.
Тобто
24 роки вже, скільки вже, 5 років в Динамо в основі грає чи 4, то зіграв дуже сильно.
Сидорчук, Лонвейк грали лише тільки на руйнування. Фактично вони грали на захист.
Ну, тут мені ще сподобалося, що Динамо дисципліновано зіграло.
Ну, тактично Луческу переграв Кучера, 100% він його переграв.
Знаєш,
І то, що там Кучер почав там плакатись, розказувати про те, що Динамо не повинно так і грати.
в стилі такої середньої команди Бундесліги зіграло.
Ну, Динамо грає, виходячи з того, який в нього є склад і який фізичний стан команди на даному етапі.
Ну, в таких випадках треба говорити про свою команду.
Результат є, все нормально, все хорошо. Нехай краще Бачить, куди м'яч вибиває, взяв свого футболіста, влупив, м'яч в аут вийшов, взяв свого футболіста. Можливо, думав, що таким чином він заведе свою команду, вона почне краще грати. Але Дніпро надзвичайно слабко грало. І поєдинок з АЕКом показав те, що вони вилетіли з Єврокубку, те, що команда надзвичайно погано підготовлена. Як далі буде, в мене будуть виникати питання. Те ж саме стосується «Динамо». Хоча в «Динамо» є козирі, що в будь-який момент команду можуть підсилити два футболіста. В першу чергу це Шапаренко. Через місяць 100% він вже буде грати.
В основі групи.
І це реально підсилення для команди, це реально той футболіст, який буде мислити на полі і буде розвивати моторчик, який буде атаки конструювати київського клубу. А інше підсилення – це наш чемпіон світу Африки, да, африканського континенту, це Діало.
Діалог. Ні, ну молодець хлопчина.
Я думаю, що це підсилення на фланг, тому що альтернативи Кабаєву немає. Ну і, на жаль, ну що не говорити, молодець, то, що інтерв'ю дає на українській мові, нормальне, гарне інтерв'ю дає, але це не гравець рівня київського клубу, тої історії, яка була.
Я ж казав, хороший хлопець це ще не про.
На жаль, це гравець того рівня, який є, кращого на даному етапі немає. На жаль, Волошин, ну, трошки не тягне, йому також потрібно, щоб давати можливість. От я вірю, що Царенко, але щоб дали йому шанс і щоб він закріпився.
Я хотів би, що давали час ігровий Яцику. Я думаю, що.
Ну, бачиш, Яцику давати шанс ніхто не буде. Поки є Сидорчук, поки є Лонвейк.
Ну, і Сидорчук теж не фонтан. Уже.
Ну, бач, Андрієвського вже в запасі не було. Навіть на цю гру.
Та й Супряги не було, не через ДТП, а каже, бачиш, ну це Ігорю Циганику.
Ну, якщо дійсно така ситуація, то в мене теж дуже багато питань є до Супряги, як до футболіста.
Ну, за тих пару хвилин мені Раміреса понравилося теж рвіння до футболу.
Та психологія. Ні, Рамірес молодець, міг забити гол. Міг забити, тобто втік, вихід один на один, не переграв молодого голкіпера Дніпра.
Вратар сподобався, до речі, Дніпра.
Я б його відмітив, молодець. Це не Валєв, людина-катастрофа, яка геройськи...
Вони просто думають, що у нас тут футбол такий в Бразилії, я кажу. Тут нормальні.
Ні, ну мотатися, ще щось. Тут метр з кепкою, пам'ятаєш, такий Кампос був вратар збірної Мексики, то він такий же самий, але той просто краще грав, а це як шоумен виходить.
Да. Мексики.
Тобто ногами відбиває, як в міні-футболі, в великому полі, там, великий футбол трошки відрізняється від міні-футболу тощо.
Однак, в цілому, тур був надзвичайно цікавим. Багато поєдинків було за 6 очей, які стосуються нижчої частини таблиці, верхньої частини таблиці. Є питання до «Динамо» по грі, є результат, це вже позитивно, то, що є результат. Саме основне по Буяльському, те, що говорили, підвів команду. Буяльський молодець, що гол забив, але футбол – це не балет. І після того, як тебе вдарили по ногах, людей переломи. Помніш Хенріка Ларсона, який в нього був перелом? Чудовий футболіст збірної Швеції, однак він не корчився після перелому. А тут по нозі тебе вдарили, такий крик, такі цей змахи. Дійсно, можливо, йому больно було.
Та больно було. <laughs>
Но акторська майстерність в нього на досить низькому рівні. Помниш по Станіславському? Я не вірю тому, що там таке є.
Неймар. Неймар. То саме.
Ну, Неймара порівняти з Буяльським, то...
Ні, я по артистизму. Я не по футбольних.
Ну, в того краще виходить, той би краще зіркою був. А це...
Ну, бразильці не взагалі так нормально вміють падати.
Да. Ну, Буяльського то не виходить.
А, ще хотів би ще сказати, подивився я на Мірчу Луческу. Ну, може, то не в моїй компетенції, але хотів би йому порадити зав'язувати вже з тренерську діяльність. Дуже він змарнілий.
Ну, вже вік. Однак одне позитивно те, що Буяльський підбіг до тренера, всі хлопці підбігли до нього, обняли і посвятили цей гол саме йому.
До тренера, да, зауважив йому. Ну, це правильно, я рахую.
Тому що ми критикували Луческу, ну, нехай вибачає, ми йому будемо критикувати, тому що він хто є?
Так завжди команда грає хорошо, хвалять.
Він заробітчанин. Тобто ми повинні його критикувати в подвійному розмірі, тому що він забирає хліб в громадян України, якогось українського тренера, який, я вважаю, що є, і багато тренерів є, які достойні тренувати київський клуб. Але просто питання до Суркіса, це специфічний президент, чи здатний буде хтось грати.
Ну, я хочу побажати Мірчі Луческу достойно закінчити тренерську кар'єру.
Ну, нехай виграє цей чемпіонат, передасть бразди правління іншому тренеру.
На
Ми йому подякуємо за той переможний сезон, що виграли Суперкубок, Кубок виграли.
так,
Ну, не Суперкубок УЄФА, а Суперкубок України, чемпіонами стали.
Україна.
Що він дав можливість зараз молодим футболістам грати, молоді футболісти тактично, може, чомусь навчаться. Тобто це в нього не відбереш те, що він тактично грамотний тренер, щоб не говорили, це потужний тренер. Але «Динамо» не біжить, оце досить прикро.
Ну, це будемо бачити десь Так, через турів 5.
Ну, поки що не біжить. На даному етапі не біжить, гри немає.
Ну, я ще хотів подивитися на гру Шахтера так само, через турів 5-6. Ну, ще турів вже два пройшли.
Ну, побачимо, як вони з Фейнордом зіграли. З Фейнордом вони повністю, Фейнорд переграв Шахтар. Хто б що не говорив, той...
Та й Шахтар це розуміє, і Йовічевич це розуміє.
І зараз в Голландії буде поєдинок, щось мені досить-досить небезпечно, чи Шахтар зможе пройти, чи бодай в нічю зіграти.
Та я там говорили шанси 60 на 40, я рахую 50 на 50.
Ні.
Шанси голландці це теж таке.
30, я рахую 30 на 70, Фейнорд просто біжить. Він і в чемпіонаті Ердивізії.
Та Шахтар теж біжить.
Ну, в чемпіонаті України біжить, але порівняй і супротивників, які є.
Ну, так не було 4 чоловіка. Що ж ти хочеш, куди він буде бігти?
Ну, побачимо.
Для Шахтера в теперішній ситуації цей резерв, який вийшов, для чемпіонату України, так як ти кажеш, відмінний, рахую. Ну, добрий, давай, да, скажемо, добрий. Не самі гірші футболісти, деякі вже мають європейський досвід, але ну, для Єврокубків це знову ж показує те, що вони там раніше возмущалися, що десь вони там не проходили в своїх клубах. Ну, на фоні Феєнорда, не самої сильної команди. Хай навіть навіть займає перше, да.
Ну, середняка європейського футболу. Середняк європейського футболу.
Вони не показують ахті футбол. Ну, я чекаю, що там з появою все-таки Бондаря, Коноплі, Михайліченка, все-таки це основні футболісти. Шахтар дасть бій Феєнорду.
Давай будемо завершувати на цій ноті.
Да. Побажаємо успіху.
Тур був, да, побажаємо успіху донецькому Шахтарю в поєдинку з Феєнордом. Будемо надіятися, сподіватися, що наступний тур чемпіонату України також буде таким же самим цікавим. І будемо сподіватися те, що Динамо Київ переможе і переможе, показавши гарну гру.
Так.
Всім до побачення.
Бачимо.
Смерть ворогам. Україна понад усе.
Слава Україні!
Героям слава!